Е, Ірин, знаю, що у вас е, є власний крутий результат по здоров'ю. Можете поділитися?
Да, за чотири з половиною місяці, що я в Coral Club, я скинула вже двадцять сім кілограмів. Залишилось якихось ще п'ятдесят кілограмів, але я так на шляху. От. Мій початку, моя початкова вага була сто тридцять вісім кілограмів, зараз вже сто одинадцять, і я продовжую. От. І я хотіла трошки розказати про себе, що я все ж своє життя, я в останні двадцять вісім років я худну. Я після, я важила сорок вісім з половиною кілограмів до вагітності. За вагітність я набрала шістдесят кілограмів. І я оце все двадцять вісім років я худну. І я не можу втримати результат. Тобто в мене все іде і потім повертається, і повертаються зайві кілограми. Я вже пройшла там все, що можна. От все, от все, що тільки може бути, я все пройшла. І моя подруга привела мене в Корал. Я, коротше, теж я сказала, я не вірю, все це не працює, на мені це не спрацює, бо я вже двадцять років тому проходила коловаду. От, і зараз е, ми спробували, я приймала, почала пити водичку спочатку, потім я пила Детокс Плюс, е, на фоні його я е, пила Фан Детокс, е, ще Хай Файбер, потім в мене був Парашил, потім Парашил Плюс, потім Коловада. І зараз я розробила сама для себе дуже гарну лімфоочистку, я її проходжу. В мене вага стала, в мене зараз плато, але в мене пішли об'єми. От, навіть ви мене не пізнали.
Да, Ірочка.
<laughs> Потім, да, я розказала, хто я така. От. І, ну, я продовжую, продовжую свою концепцію здоров'я. Зараз я так буду, для того, щоб поміняти біохімічний состав своєї крові, я буду проходити три каскадні коловади. Через е, чотирнадцять днів коловада, десять днів буде в мене колаген з Ultimate, е, не з Ultimate, господи, Protivity. І потім буде опять коловада, колаген, і опять коловада, і опять колаген для відновлення. І, ну, я так за минулу коловаду я скинула вісім кілограмів, ну тут я планую десь, може, кілограмів десять, може п'ятнадцять буде.
Супер. Чудовий результат. Були ще якісь е, результати, окрім ваги?
Ну, по, я можу сказати, що в мене щитовидка, в мене інсулінорезистентність, і я просто не могла рухатись. От в мене вага була, і мені було дуже важко рухатись, дуже важко мені було встати там зранку, наприклад, не було енергії. Зараз я ходжу в зал, зараз, ну, мені ще важко, вага велика, але я вже починаю рухатись, і в мене вже з'явилася енергія. Мабуть, вже щитовидка працює, я не робила аналізи, що, якщо чесно, я всі гроші вкладаю в себе, вкладаю в корал, бо я вірю в корал, вірю в продукт, і я вважаю, що це все треба. Я дуже зараз Поглиблена в продукт, і мені дуже цікаво, як працюють компоненти разом. Я поєдную, я дивлюся на собі, як воно працює, і розповідаю про це людям.
Дякую.